Зна- Значить, е, що, як ви сказали?
Бачите, тут даже сфоткайте йому це, тут даже характеристики не написано.
А, даже характеристики, да?
Просто написано, що воно тут є, а не написано, скільки його тут є.
Ага, ну що не робочий, скажіть ще, пожалуйста, бо він не робочий, да?
Да, він навіть не, вм- не вмикається.
А, не вмикається, так. І що ви казали ще, е, е, гріється, да?
Гріється дуже сильно.
Гріється. І Q R-код нема, як не, не.
А Q R-код у, у цей, що на обратной стороне.
Ага.
Просто набор буковок, просто буковки и все.
А, ага, ага, ага.
Без перехода на сайт, без всего того.
Та ну да, хай вони самі його їдять. Значить, і що теплий, що він теплий, він же ж не это. То включається, то не виключається, да?
Ну да.
Так.
Так, а це тут було, да?
Да, е, да, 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 це блок питания.
Ага.
Е, с- Скільки ви сказали, дівчатки, дівчатки, два, дві?
Две тысячи триста восемьдесят семь пятьдесят.
А ну ось дві.
Угу.
Отак от. Отак от.
Ну да, бачиш,
Та ж е, ти кажеш, якщо набор букв, так це вообще що воно?
Ну, це вообще кудись. Под дубасу формату.
Ну да. Та ну да, такі ще. А оце чи воно зверху, так?
Да, да, що пластину. Ага.
Ага, кажи.
І щось він е, к- писав ошибка, да, ото в начале.
Угу.
пятьсот грамм, да?
Угу.
Так, Лен, а с- по- это одну, одну. Бэушна, да?
Угу.
Нова. А, угу. Бумага бутылка.
А не встречи просто був замотаний.
Ясно, хорошо. А хто це відправляє?
Угу.
Підходьте до мене. Номер відправника, ваш номер.
Так, нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять чотири тридцять дев'ять шістдесят шість.
І легкий, ви казали, да? Легкий. Ага, спасибо. А ото на посилку,
Да.
Бондар, а, я вас фамілію
ота.
А, так фірма
одержувача телефон.
Так, нуль
Lenovo. А, а
Ага.
шістдесят вісім
він же не Lenovo.
А він не Lenovo, да?
дев'яносто п'ять вісімсот два вісімсот шістнадцять.
Угу. Угу.
А, да, да.
Бондар Мирослав, Руслан.
А, ну да.
Да.
Угу.
С М Т Дачі, Вінницька, перший, так?
С М Т Даші, Центральна п'ятдесят один.
А м, на мою посилку ви давали цю фішечку, да?
Да, да, перший Вінницька.
Ой, цю квитанцію.
Що це відправляти?
На Малі.
Фонд.
На фонд, да.
Ага, на відправку.
На ремонт?